Як порахувати всі слова текст в T X T або P D F файлах на Python? Давай розбиратись. Для цього ми будемо використовувати бібліотеку PyPDF два. Наприклад, е, ну, для початку ми її проінсталюємо, а далі поступово зробимо ще таку підготовку для нашої задачі. Ми створимо ще такий файлик в нашій директорії, де ми пишемо е, як sample T X T T X T, да, то ми бачимо, що там якийсь набір букв, цифр, символів точніше, і P D F файлик також заздалегідь зробили, який так само щось там буде е, в собі зберігати, якийсь текст. Далі ми напишемо першу функцію, яка буде е, рахувати наші слова у T X T файлі. Тобто функція count, да, count word T X T, вона буде нам робити такі кроки: е, відкривати наш файлик в, в, в U T F вісім, так, перебирати його е, значення всі та робити змінну текст, робити змінну words, яка буде вичитувати дані. Та в фіналі буде робити len е, цих words на виході е, результаті. Далі, друга функція, вона буде для підрахунку вже слів у P D F-файлі. Робити будемо ми з нею наступне. Відкриваємо файлик, reader підключаємо, да, щоб він мог його вичитати нормально. Далі змінну текст, змінна текст, який далі буде нам дуже-дуже допомагати в циклі for, в якому ми перебираємо ем, наш reader pages, тобто ми перебираємо всі е, наші значення з нашої page, е, беремо текст звідти та поступово починаємо додавати до нашого текста наші значення. Тобто те, що він з е, файлу розпакував, да, ми поступово будемо докидати до змінної текст. Далі, words у нас змінна, яка буде це все е, в себе записувати, та, та й в фіналі ми робимо len цього words та повертаємо. Як це ми зафіксуємо? Ми скажемо, що у нас є змінна text paths, <clears throat> вказуємо його адресу того файлика, да, який хочемо для розрахунку брати. Та P D F paths, який буде також sample P D F P D F, наприклад. Ну і в фіналі ми робимо print <clears throat> такого документа та другого документа. Поїхали, запускаємось. Бачимо, що в текстовому документі у нас дванадцять слів, в P D F документі у нас десять слів. Ну, давайте щось поекспериментуємо. <clears throat> В текстовому ми